Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні до нас на заняття завітала бабуся Марійка. Дітки, погляньте, як гарно вбрана бабуся. А чи можна дізнатися, дивлячись на одяг, яка в неї національність? Так, ми бачимо, що вона одягнена в український національний одяг. Вишивана сорочка, спідниця, хустина. А чи знаєте ви, яка у нас національність? Так, ми українці і живемо в Україні. Віддавна наша нація завжди славилася дуже працьовитими. Навіть маленькі дітки допомагали батькам по господарству. Улітку хлопчики пасли худобу, їх називали пастушками, вівчариками. Рано вранці вони виходили на пасовище. То була нелегка праця, тому що цілий день яскраво світило сонце, було дуже спекотно. Також навколо бігали вовки, які могли з'їсти овець, а вівчарик мав охороняти овець від цих хижаків. Українські пастушки були вдягнуті в яскраві вишиванки й кептарики. А щоб працювати було веселіше, вони грали на скрипочках або на маленьких сопілочках. А зараз ми з вами послухаємо музичний твір «Пастушок», що написав композитор Самуїл Майкапар. Малята, я вам хочу трішечки розповісти про цей твір. Він складається з трьох частин. Перша частина нагадує гру на сопілці. Можна навіть уявити, що хлопчик пасе худобу та грає на сопілці. Характер цієї частини спокійний, лагідний. У другій частині характер музики змінюється. Ми чуємо тривожні нотки, наче з'являється хижий вовк. Але хлопчик не розгубився, тому що не боїться вовка, адже з пастушком завжди є мисливський пес, який допоможе хлопчикові прогнати вовка. У третій частині музика знову спокійна, і ми можемо здогадатися, що хлопчик зумів прогнати вовка і все добре завершилось. Дітки, а як ви гадаєте, у якому темпі звучали перша і третя частина твору? Чи змінився темп у другій частині?
Давайте з вами ще раз уважно послухаємо. До нас сьогодні завітали ще гості. Це дівчинка Оленка та хлопчик Степанко. Вони хочуть ознайомити нас із рухами українського таночка та розповісти про те, як ці рухи з'явилися. Оленка навчить нас руху колупалочка. Історія виникнення цього руху дуже цікава. Раніше городину саджали тільки жінки, тому цей рух виконували дівчатка. Щоб посадити зернятко, жінка спочатку мала викопати ямку в землі. Тому першою частиною руху буде виставляння ноги на носочок. Ось так, наче хочемо викопати ямку. Потім потрібно буде кинути зернятко і зарити наше зернятко землею. Тому друга частина руху буде виставляння ноги на п'яточку. Ось так. А потім земельку притоптували. Отже, третя частина руху буде три притопи. Раз, два, три. А зараз давайте по черзі спробуємо цей весь рух разом. Носочок, п'яточка, топ, топ, топ. Далі правою ніжкою носочок, п'яточка, топ, топ, топ. А тепер давайте під музику. А Степанко розповість нам про присядку. Присядка є одним із рухів танцю гопак, що танцювали запорізькі козаки. Танець виник на основі, на основі прийомів української боротьби, тому цей рух виконують лише хлопчики.
Щоб виконати рух присядка, нам потрібно ніжки поставити на ширину плеч, носочки трішечки розведені в сторону. І коли ми з вами присідаємо, колінка в нас також дивляться в сторони. Уважно дивимось. На раз ми присідаємо, на два встаємо, на три виставляємо ніжку на п'яточку, на чотири приставляємо. Так само робимо з лівою ніжкою. На раз присіли, на два встали, на три праву ніжку на носочок, на чотири приставили. Давайте спробуємо разом зі мною під музику. Раз, два, каблучок, приставили. Раз, два, встали, каблучок, приставили. Сіли, встали, каблучок, приставили. Сіли, встали, каблучок, приставили. Молодці! На цьому наше заняття закінчено. Сподіваюся, ви весело та з користю провели час з бабусею Марійкою, Оленкою та Степанком. Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати. До нових зустрічей!